Доброго дня, це програма Української служби польського радіо, власне, наш особливий не тільки аудіо, але й відеовипуск. Сьогодні ми проговоримо про таку актуальну тему, як становище українських мігрантів, а точніше навіть мігранток у Польщі. Нещодавно авторитетне польське видання «Gazeta Wyborcza» вийшло з циклом репортажів під назвою «Так українки працюють у Польщі», в яких була показана, ну, без перебільшення, дуже сумна, я б сказала, місцями страшна картина, в яких умовах працюють українські жінки в Україні над Віслою. Моєю сьогоднішньою гостю є пані Iрина Колодійчик, журналістка, українська мігрантка у Польщі, власне, авторка одного з цих репортажів. Ірина, доброго дня.
Добрий день, вітаю слухачів і теж дуже приємно ще й глядачів. Дякую за запрошення.
Ірина, нам приємно, що ви долучилися до нас у студії. Ну, е, перше запитання від журналіста до журналіста. Історія, яку ви описали на шпальтах польського видання, що ви з родинного містечка Борислав їдете до Польщі, через посередників, наскільки я зрозуміла, знаходите працю в одній з крамниць у польській столиці. Ну і, власне, потрапляєте в історію дуже неприємно, що власник обіцяє підписати з вами угоду, її не підписує, потім відмовляється виплатити вам всю винагороду за працю. Це була автентична life story, чи це був журналістський експеримент? Тобто, чи ви, ви просто хотіли дізнатися, власне, як це?
Ви знаєте, гарне, гарне запитання. Тут можна сказати, що такий цікавий збіг обставин, бо насправді моя ситуація особиста якось так змушувала мене подумати наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, що треба кудись рухатись, їхати заробляти гроші в ту країну, де принаймні платять достойно за роботу. Оскільки в мене в Україні досить непогана освіта, дипломи Могилянки, але це якось за існуючої ситуації не рятує. Тобто всі ми знаємо, які скачки, стрибки долара і як падає гривня, тому якось не доводиться розраховувати на те, що робота в Україні, вона тебе забезпечить і якось захистить в цій ситуації.
Тобто у вас була автентична потреба заробити гроші?
Так, е, і е, це все виникло так, що е, за допомогою Фейсбука я довідалася, що є такий проект, і е, газета «Виборча» шукає е, людей, журналістів, які е, опишуть е, історію такого от заробітчанства. І я подумала, що це якраз, мабуть, для мене, тому що і, і тут, і тут два фактори якось збігаються. І, е, і почала, власне, роботу над пошуком е, цієї вакансії. І як, як я це буду робити, так подумалося мені. Треба робити так, як, як роблять всі. Тобто всі, е, переважна, дуже, дуже велика частина українців з Західної України, коли вони їдуть на роботу до Польщі, звичайно, розпитуються знайомих. Я розпитала всіх своїх знайомих, куди мені можна. Кажуть, немає ніяких шансів, немає ніяких вільних вакансій. Ну, тоді я подумала, треба шукати якісь оголошення посередників. І, власне, в Дрогобичі я знайшла фірму, яка влаштовує на роботу в Польщі. Я пішла туди, і мені запропонували е, вакансію в е, продуктовому магазині. Оскільки я добре говорю польською, вік відповідний, е, то, власне, е, я вибрала цю вакансію з тих можливих, які там були, е, знаючи те, що якісь інші варіанти для мене особисто не підходять. От, і опинилася в цьому магазині, пропрацювала там півтора місяця. На жаль, я не думала, що буде така печальна історія з цим магазином, тому що я до Польщі приїжджала попередньо на якісь а, наукові семінари, якісь зустрічі, візити, була на стипендії Гамде Полонія, тому в мене е, такі уявлення про Польщу були зовсім, зовсім з іншої сторони. І тут,
Ну, власне, Ірина, ви походите з Західної України, а от з людей, якби, які живуть з вами в одному місті, чи, може, з які, від якихось родичів, ви чули якісь історії про працю за кордоном у Європі, як ставляться до українців? Чи це були позитивні історії, чи такі подібні до вашої, пов'язаної з магазином?
е, звичайно, чуєш різні історії і е, часто такі лякаючі історії, але я завжди якось це слухала і думала, ну, самі винні. Тобто, ну, де, де в чому, що, що винна людина, так, що вона потрапила в таку ситуацію. Але це все до моменту, коли ти е, не потрапляєш е, сам в таку ситуацію, до моменту, коли ти не стаєш мігрантом в іншій країні. Тому що бути мігрантом е, в іншій країні – це зовсім інше відчуття. Е, воно десь якось закладено, е, хоча е, закладено, що оскільки ти мігрант, ти не дуже маєш якісь права і не можеш ці права якось відвоювати. Хоча насправді багато міжнародних ситуа... міжнародних інституцій і громадських організацій, вони ведуть боротьбу за те, щоб, власне, змінити підхід до мігрантства. Тобто, незалежно, в якій країні ти перебуваєш, ти все одно там громадянин. Тобто намагаються защепити. От я була на зустрічі, яка була після публікації цих трьох матеріалів в газеті «Виборчій». І на зустрічі була така пані Зрінка Брало з це є форум, міжнародний форум мігрантів з Лондона. І вона каже, тобто важливо, щоб Україн, в країнах змінився підхід до мігрантства. Тобто Завершуючи, власне, цими історіями. Так, коли чуєш такі історії десь збоку, то думаєш, ну так, самі винні люди. Але коли насправді попадаєш сам, то включається якесь таке почуття мігранта, що ти не маєш шансів, ти починаєш розуміти, що ти не маєш шансів добитися якоїсь справедливості, бо ти тут на зовсім іншому становищі, ніж, скажімо так, корінні мешканці, ніж громадяни тієї країни.
Наскільки я пам'ятаю, рік приблизно тому вже була одна з спроб українських журналістів спільно з польськими колегами описати умови, в яких працюють українські заробітчани у Польщі. По-моєму, це робила київська журналістка, яка на замовлення Ньюсвіка теж влаштувалася, власне, у Варшаві на працю, тільки вона працювала прибиральницею. І теж тоді в українських і польських медіа вийшов і шокуючий репортаж про ті умови, як поляки, які наймають на роботу українських прибиральниць, як вони до них ставляться, якими словами до них відзиваються, наскільки в, в дужках ретельно вони виплачують цю винагороду. Ви чули раніше про цей досвід? Тобто ви брали його як певний такий от відправний пункт, що мене можуть якби спіткати те саме?
Звичайно, я чула цю всю ситуацію і читала її Катерини матеріал, але він був, відверто кажучи, доволі такий неглибокий. Тобто це все було поверхово, але я розумію, чому це поверхово, тому що, власне, ця журналістка, вона з того, що я читала там дописи про цей матеріал, вона ніколи не була в Польщі, вона погано говорила польською. Тобто, фактично, вона була в ситуації такої мігрантки, яка там перший раз кудись їде і нічого не знає. От. І е, ще там такий був абзац, е, е, що буцімто е, за, е, жінки з Західної України, вони так тяжко працюють, не покладаючи рук. Е, і е, вона, власне, описувала як киянка, яка приїхала і з цими жінками спілкувалася, вона описувала, що це, ну, так би її здивувало. От, е, і
Я так, я так розумію, що ви коли збиралися до Польщі, вам все ж таки здавалося, що от ваше знання суспільства, те, що ви раніше були в Україні, ваше знання мови, мабуть, що дасть вам якийсь імунітет, і апріорі ви можете стартувати якби на кращу позицію, краще трактування.
е, так, звичайно, це е, таке слушне зауваження. Дійсно так, але коли доходить до такого інциденту, що з невиплатою, наприклад, зарплатні, тобто все, що я написала в, в цій статті, воно все повністю правда, і ну, наступає такий момент, коли ти не знаєш просто до кого звернутися. Звичайно, я вже потім довідалася, що є певні організації, які допомагають, але допомагають як? Тобто можна вести судову, судову справу проти працедавця, але треба розуміти, що все ж таки, ну, я не є громадянкою Польщі, так? Я є іноземцем. От, і, звичайно, це є певні ризики. Я не буду зараз вдаватися в деталі, які саме. Що мені хочеться взагалі сказати про середовище мігрантів? Це люди, які багато пережили і різних неприємних ситуацій, але вони не готові це опублічнювати, розповідати, бо часом вони настільки залякані, що просто навіть коли розповідають, то так напівшепотом переходять на, <laughs> на шепіт, це серйозно. От, і, і історії, які були описані вже в другому, в другому випуску, то там йдеться про ринок, ринок, базарик, як називають його українці. Це такий, це таке місце, де робітники фізичної праці стоять для того, щоб знайти собі роботу. От, і коли е, опиняєшся в середовищі цих людей, е, стоїш на цьому ринку, то е, чуєш дуже багато неприємних історій і е, розумієш, що ці люди настільки залякані, що їм для них опублічнити це, це, це дуже, ну, якби не, практично неможливо. Тому єдиний шанс, щоб ці історії е, десь хтось міг почути, це просто, ну, описати збоку, так? І, власне, там в другому матеріалі ми описуємо різні історії, які ми почули на цьому базарику.
Мене, власне, у вашій першій статті, мене, мабуть, що найбільше вразив, ну, навіть не той момент, де ви описуєте якби свої умови проживання в цьому гуртожитку, який, ну, був мало пристосований до життя, і навіть не те, як, як з вами поводився власник магазину. Мені найбільше якось так запали в пам'ять ваші слова про те, що якби коли з тобою так поводиться якби твій роботодавець, е, страждає в першу чергу навіть не скільки твоє здоров'я, навіть психічне, не скільки навіть твій фінансовий стан, тобто ти не отримуєш грошей, на які ти сподівалася, дуже сильно страждає твоя гідність, твоя самоповага. І так насправді в якісь моменти просто попадаєш в якесь таке, ну, от, прикре коло, що ти розумієш, якби, що ця ситуація не ненормальна, але все одно по ній якби йдеш. Чи я правильно вас зрозуміла?
Е, ну, так, тобто важливо, важливо з такими випадками вирішувати в якийсь певний спосіб, тобто їх опублічнювати, щоб це не залишалось осторонь уваги. От. Тому що дійсно, якщо це замовчувати, то це таке виходить замкнуте коло. Ем, от. І що я ще хочу сказати, взагалі, це дуже великий прорив, те, що Gazeta Wyborcza опублікувала цей цикл і настільки багато, стільки сторінок, можна так сказати, відвела в газеті, тому що це три великі статті. І е, дійсно дуже добре, що цей такий дискурс знову з'явився в польському суспільстві. Тому що ми всі знаємо, що українці зараз активно їдуть до Польщі і Ймовірно, що такі ситуації теж будуть повторюватися, можливо, вони будуть мати менше шансів бути почутими. Тому що це звичайні люди, які їдуть з невеликих містечок, з міст, їдуть, щоб якось прогодувати свою родину і якось забезпечити там чи виплату кредитів, чи ще чогось, ще чогось, що, бо розуміють, що в Україні це просто неможливо зробити. От, і, власне, важливо те, щоб ці люди, які їдуть, вони намагалися якомога більше інформації зібрати. Тобто, що можна робити, щоб, щоб я порекомендувала? Це переважно особи старші, там тридцять, тридцять п'ять, сорок, які їдуть на різні фізичні роботи. Вони апріорі не використовують інтернету. Це дуже погано, але, може, в них є там діти і так далі, які можуть зайти в інтернет і зайти на, на сторінку Мігрант інфо, вистукати це в пошуку Гуглу і зайти на цю сторінку. Це сторінка, яку, яка ведеться для мігрантів, які йдуть в Польщу, і там є теж українською мовою інформація про всі необхідні формальності, з якими треба стикнутися, коли ти влаштовуєшся на роботу до Польщі. Плюс є ще така національна гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми і інших подібних речей. В Україні це номер п'ятсот двадцять чотири. Там теж деяку допомогу, деяку консультацію можна отримати. Вони не всі е, знають тонкощі, е, якщо ти їдеш, наприклад, в Польщу, не всі тонкощі польського законодавства знають. Але все одно це дасть дуже багато людині, яка перший раз їде на, на заробітки до Польщі, скажімо так.
Це дуже добре, що ви згадали, власне, про цей аспект, що де можна отримати допомогу і де можна отримати консультації. А я б хотіла звернутися до трошки іншої теми. Власне, з якою реакцією на вашу публікацію, ваші публікації ви вже стикнулися якби серед громадськості, я маю на увазі серед української, серед польської? Бо ми цей репортерський цикл, ми, ми, якби, ми писали про нього, ми говорили про нього на своїй антені Української служби польського радіо, зокрема, якби робили якби публікації в інтернеті на цю тему, якби ось як коментують люди, якби самі ці історії.
Це дуже приємно, тому що я, бачите, я навіть не, не спостерігала, що це було десь на ресурсі польського радіо, то, власне...
Ну, але в кожному випадку дозволю собі зацитувати декілька коментарів.
Угу.
Mm-hmm. Одразу скажу, що коментарі різнопланові.
Угу. Звичайно, я, я читала коментарі, тому...
Тобто, тобто є, є коментарі типу: «Мене чомусь не дивує таке ставлення, в Україні є багато людей, які зверхньо ставляться до тих, хто знаходиться них на соціальних сходинок, жінок, які попри це все їдуть на заробітки за кордон, розумію, і мені їх дуже шкода. Читав цю історію моторошно, я б навіть сам не зарікався від такої долі. Знаю історії ще з гіршим ставленням до заробітчанок, на жаль, це не поодинокий випадок».
Але якби є коментарі іншого плану. Я в цій історії не бачу нічого нового. Подивіться, в яких умовах працюють поляки в Ірландії, Англії, Швеції та Норвегії. Так само, як до них ставляться там, так само поляки ставляться до українських мігрантів. Це доволі природній процес. Чому цикл названий «Так, так працюють українки в Польщі», а не «Так працюють деякі українки в Польщі»? Насправді є набагато більше історій, які показують більший спектр того, з якими, з якими, з якими випадками стикаються мігранти тут. Що є, типу, не тільки випадки, коли з людьми повелися погано, але й такі так звані success stories. Є й коментарі відверто засуджуючі, що люди, які їдуть на роботу нелегально і працюють без умови, заслуговують на ще гірше поневіряння, нема потреби так принижуватись, я на собі перевіряв, поляки добре ставляться до тих, хто, хто дотримується їхнього законодавства. А хто не дотримується, то вони потім стогнуть, як важко жити мігранту, така людина стогнатиме за будь-яких обставин.
Угу. Е, звичайно, я дякую за переклад, бо це, напевно, переклад, так? Е, от, мені взагалі приємно, що коментують такі люди, якби відірвані від цієї теми, і що їх це, що їх це зачепило, так?
Я, під, я, я підкреслю, що, що частина з цих коментарів – це переклад, тобто це писали поляки, частина – це українці.
А, окей.
Частина це написана українцями, тобто ми не знаємо, вони живуть в Україні чи вони живуть чи в Польщі, це коментують, але якби як факт це ставлення української громадськості до проблем іншої українки.
Угу. Е, ви знаєте, от мені дуже прикро, що загалом українська громадськість хоче відмежуватися від тих, хто найбільше так страждають, і які, і тих, які найбільше які найбільше поневіряються. Тобто це теж показник певної якоїсь загальнолюдської культури, тому що, ну, ми всі знаємо, що варто захищати тих, які найменш захищені. В цьому благородність і шляхетство. Звичайно, successful stories, е, окей, я, е, звичайно, не претендую на те, щоб е, казати, от всі українки працюють так, але моє завдання як е, журналіста, як людини, яка е, вважає себе е, як е, людини, яка хоче чомусь допомогти, змінити суспільство, описувати, власне, такі випадки, так? Тому що е, це дуже приємно, що людям пощастило, що вони там силою свого таланту, здібностей, контактів і так далі опинилися на вищій соціальній драбині, але, власне, мене цікавлять ці люди, які е, не захищені. Тобто, е, і, і тому я вважаю, що саме ці історії е, заслуговують бути почутими. Якщо е, це в якийсь спосіб зачепило людей вищого соціального прошарку, ну, то це е, показник їхньої загальнолюдської культури, я так вважаю.
Ірина, маємо час на дуже останнє коротке питання.
Угу.
Якщо хтось з ваших українських друзів завтра б сказав вам, що хоче поїхати на роботу до Польщі, що б ви йому порадили?
Е, ну, залежно, власне, хто з друзів, так? Е, найперше, що б я порадила, е, це зайти на сторінку мігранта. Мігрант-інфо, почитати українською мовою всі формальності, які стосуються перебування в Польщі. Насправді, якщо чесно, бракує таких ресурсів, які б десь, де б мігранти спілкувалися між собою, ділились таким досвідом. От навіть е, тут вже е, були такі ідеї створити таку сторінку, блог, список е, нечесних працедавців. Це, я думаю, цим людям, які вирушають на роботу, дуже, дуже б допомагало.
Так що, я так розумію, головна порада – це не боятися ходити до інтернету і не боятися ходити до юриста.
Е, звичайно, так. Е, особливо, власне, цим людям старшого покоління, то раджу е, більше, більше читати таких речей, тому що, на жаль, по телебаченню це не почуєш, на загальноукраїнських е, каналах про це не говориться. Якщо говориться, то дуже коротко і дуже узагальнено. Тому е, раджу шукати більше інформації самим, і це забезпечить це також цих людей від якихось е, таких випадків.
Дуже дякую за розмову. Нашою гостю була пана, пані Iрина Колодійчик, журналістка, українська мігрантка у Варшаві. Пані Ірино, дякую. Ну і, мабуть, до наступних зустрічей.
Дякую так само. Так само, до побачення, приємно.